Всім привіт, друзі! Знову граємо на Лічелсі. Починаємо партію, як завжди, ходом D2, D4. Чи Е4? Ні, D4. Е6. Тобто суперник хоче перейти во французький захист, зіграти Е6, потім D5. Ну, він вже зіграв Е6. Не знаю навіть, як ми тут зіграємо. А давайте розіграємо лондонську систему, зіграємо слоном на F4 і Е3. Потім зіграємо конем на F3, пішачка на C3, слона на D3 і рокіровочку. Подумаємо, що... О, в нашого суперника рейтинг 1987. Оце кабанчик. <laughs> Це 5. Це, ну, Е6 такий нормальний хід, але не дуже він мені подобається, бо він закриває слона. Я зіграю. Ну, давайте С3 знову. Знову ж таки, кінь D2. Кінь F3. Може, слона і на B5 поставимо, щоб зробити зв'язку. Це D, це цікавий хід. Але не дуже розумію його. Ага. Ну, відійшов. Якщо він поб'є, то він нам вскриє лінію. Б'є. Цікаво. Давайте підв'яжу цього коня. О, ну це дуже цікаво, але не думаю, що це за нього так прям добре. Можу ж коня на Е5 поставити. А потім ферзя на Е4. Ага. Зрозумів. Давайте заберемо слона на d3, відведемо. Е5 це непогано. Що мені робити? Можу просто з'їсти. Потім ферзь Е2. Давайте я з'їм ферзь Е2. В ендшпіль перейду. Може, він зіграє тура Е8, це, мабуть, найкращий хід. Все ж таки мені не дуже позиція подобається, але я, мабуть, не знаю навіть. Можу зіграти кінь F3? Да, думаю, кінь F3 непогано. А, ні, в нього тоді... А він, здається, ніяк не може відвести ферзя, щоб... А, тут же в нього кінь захищає. Ні, треба бити. І короля на F1 поставлю. Там просто я хотів зіграти кінь F3, але проблема в тому, що він відійде кудись, і тура захищена конем, і я десь як мінімум фігуру або навіть ферзя втрачу.
Слон F5 цікавий хід, але в нього, мабуть, є такий недолік, те, що він після взяття з цього. А, він хоче коня на G4 поставити. А, ну тоді в мене буде хід кінь F3. Тому нічого такого прям страшного тут немає. У мене проблемка. Хоча я можу туру якось по четвертій вивести. Це буде непогано. Так. Напав на мого пішака. Кінь Б3, тоді кінь G4. Тоді я просто F3. Ну, не знаю, мабуть, просто Б3. Просто Б3. Так, в мене часу менше. Можу туру ось сюди прокинути. Так. А це 4 нема. А, ну він десь на Б2 хоче мені залізти. А давайте на Е7 туру. На Е7 туру ж можу поставити. Потім на А7. Буде реагувати. Правда, D4 є, десь є хід. Я просто з'їм. З'їм. На кінь G4 зіграю F3. D4. Блін. Добре, з'їм. А я ж можу тут з'їсти, чи не можу? Кінь 3 не такий, щоб страшний хід. Як на мене. З'їм. Кінь Е3. А. Король Е2. Ой, я зівнув дуже сильно. Ой, я ж туру зівнув. О, боже. О, ні. Тут я, мабуть, вже програв. Хоча у мене є. А, ні, він мені нічого не дає. Але в мене є надія на мого прохідного пішачка. Пішака Д. Ну, не думаю, що. Так, це не нападає на мене, тому я. Так. Ну, пішака, мабуть, не проведу. Хоча. Так, не дуже розумію, що він зробив. Зараз перевірю, скільки йде відео.
Блин, сейчас время закончится. Так, я тут програю. Програю, да? Блін. Ну да. Тут я вже нічого не зможу зробити. Да. Добре, з новим суперником граємо. Все ж таки рейтинг майже 1000, то я йому програв. Так, це вже слабкіший суперник. Якщо що, в мене другий юнацький розряд. Хто не знає. Може, по моїй грі це не так то і ясно, але <clears throat> як не як в мене другий юнацький. Якщо поб'є коня, то я поб'ю слона. Якщо тут б'є, то я б'ю ферзем просто. Чому? Я вже буду швидше грати. Хочу коня на c6, в принципі, поставити. А, він б'є. Хоче мені зробити ізольованого пішачка. Ну, і ідея зрозуміла. Д2, мабуть, піде. На 2 можу з'їсти. Отримати зайвого пішака, але, ну, трошки неприємно, що ця лінія вскривається, але тура поки туди стати не зможе. Чекаємо на суперника. Ферзь D2. Так. Можу просто з'їсти. Ну, в ендшпіль переходити не варіант з цим пішаком. Добре, з'їв. Слон D3, десь націлився сюди.
Мені не дуже подобається. Мабуть, ферзя візьму.